Сядь в тиші, зроби глибокий вдих і спокійний видих. Сконцентруйся на своєму серці. Отче мій Небесний, Творець всього сущого, дякую Тобі за дар життя, за шлях, який я проходжу. Дякую за світло, що веде мене, і за уроки, які навчають. Дякую за радість і випробування, за моменти сили й моменти слабкості, бо у всьому є Твоя мудрість, і все служить моєму зростанню. Пробач мене, мій батьку, за те, що не завжди помічала Твою безумовну любов, яка проявляється через все, що мене оточує, і через людей, що поруч. Пробач за те, що обезцінювала Твої дари, не усвідомлювала їх глибини і не цінувала те, що вже маю у своєму житті. Прости мене за моменти невдячності й закритості серця, коли я віддалялася від Тебе у своєму сумніві чи слабкості. Прошу Тебе, мій Отче, навчи мене приймати все, що приходить у моє життя, приймати кожен урок, кожну людину, кожну подію. Навчи мене бачити сенс навіть у стражданнях і вірити, що навіть біль та війни несуть глибокі уроки для душ людських. Даруй мені мужність приймати Твою волю без страху й сумніву, знаючи, що вона завжди мудріша за мої уявлення. Прошу Тебе, батьку, направ мене на шлях моєї душі. Відкрий моє серце для Твоїх знаків, відкрий очі, щоб бачити істину і довіру, яка не похитнеться навіть у бурі. Нехай мої кроки будуть у згоді з Твоїм задумом, і нехай моє життя стане свідченням Твоєї любові. Я віддаю Тобі свої страхи, сумніви й тривоги. Я довіряю Тобі своє серце й свою долю, бо знаю, у Твоїх руках я завжди у безпеці, і Твоя воля завжди веде до світла. Дякую Тобі, мій Отче, за присутність в моєму серці, за безумовну любов, що ніколи не полишає, за мудрість, що відкриває нові горизонти, за спокій, який приходить у молитві, і за віру, що зростає у моєму серці.